Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заspivaj. З вами я, Мамкін Аналітик. Ну що, ми змогли простежити реакцію НАТО, Європи і Америки на перші спроби Росії посмикати тигра за вуса, тобто на атаку по Польщі. І хоча спочатку вона здалася досить такою кволою і не дуже ефективною, але насправді дрони там ті позбивали частину або всі. Правда, зробили це з деякими помилками там і дуже задорого, як то кажуть. Але після цього з великою швидкістю в Україну були направлені військові з Польщі для навчання збиванню тих дронів не за мільйони і мільярди, а за більш прийнятні гроші і ефективними способами. Також Польща закрила кордони з Білоруссю, прям там натягнувши проволоку, збільшивши війська і розгорнувши там щось, здається, 40 тисяч військових. Подібні операції проводять і в Литві, Латвії, тобто по країни Балтії. А неочікувано для мене Тимофій Мілованов навіть викатив пост, який нам може зрозуміло показати, що з критичним мисленням і, в принципі, з мисленням у нього все нормально, але ось ті його ролі, якими він живе в звичайному житті, це, звичайно, його особистий вибір. Але про що пост був? Він дуже добре підмітив, що Дональд Трамп перейменував Міністерство оборони на Міністерство війни, при цьому згорнув всі інструменти м'якої сили, які до цього існували після Холодної війни, там закриття USAID, різних фондів, Радіо Свободи там і так далі.
І також наполягає на тому, щоб Європа повністю відмовилась від купівлі нафти і газу у Росії і перейшла на американські енергоносії. Тобто він підсилює протистояння систем і, очевидно, готується до війни. Тому що ніякими мирними ініціативами ось ці справи саме не назвеш. Якщо ми подивимося на його слова постійно, що ось там треба якось домовлятися мирно і так далі, ми побачимо, що це лише слова. А ось справи свідчать про підготовку до протистояння і підготовку, в принципі, доволі серйозну. Подивимося, що з цього вийде. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, підтримуйте, поширюйте і побачимось у наступних відео.